Класно будемо розігрівати м'язи, суглоби, щоб уже на присіданнях ми не відчували ніякого дискомфорту. Дивіться, як правильно сісти. Обирайте довжину сидіння так, щоб коли ви сиділи, ваш оцей центр руху снаряду должен співпадати з центром вашого коліна. Якщо він буде отут, ви просто не зможете ноги отак от до кінця випрямити, іменно зажати. Якщо він буде всередині, ви зможете до кінця зажати ноги і можете нормально працювати. По висоті валіка. Оцей валик повинен бути на оцій частині нозі. Якщо він буде отут, ви будете просто його тримати на стопі. Або якщо буде сильно високо, вам просто буде давити в кістку. Тому отут, зразу за стопою, у вас повинен бути оцей валик. Тому виставляємо, виставляємо сидіння на такій висоті. У нас дуже жорсткий цей валик, дуже давить, тому маленька, е, така, не знаю, як гейська премудра. Шикс. І поїхали. Повністю, коли випрямляємо, то стараємось носки так не тягти, тому що ви так будете напрягати дуже сильно крестообразні зв'язки. Тобто носки ми на себе тримаємо і приносимо навантаження з крестообразної на внутрішню частину квадрицепсу. І поїхали.